Перед переглядом Крід три Спадок Роккі Бальбоа я очікував побачити цікавий погляд на бокс, якісну драму, ну і неймовірні бої. Мене також зацікавив той факт, що Майкл Б. Джордан став режисером картини, ну і Роккі Бальбоа відійшов від франшизи. Та по суті це була перша робота у цьому всесвіті боксу без участі самого Сільвестра Сталлоне. Ну і що ви думали? Фільм вийшов досить нерівний і шаблонний, а це значить, що давайте разом подивимось на нього під нашим танососкопом. Ну, ви зрозуміли, Танос та мікроскоп. Окей. Всім-всім-всім привіт! З вами Спадок ThanosX. Сьогодні розберемось з продовженням найвідомішої серії спортивних драм Роккі у вигляді триквелу спін-оффу Крід три Спадок Роккі Бальбоа. Триквел спін-оффу? Ви заплутались? Я на це й розраховував. Сюжет картини продовжує історію сина легендарного Аполло Кріда у виконанні Майкла Б. Джордана. Легенда боксу провів свій останній бій і повісив рукавички на цвях.
Упродовж семи минулих років здійснилися всі мої мрії. Б'янка, Рокі, мій тато. Це все завдяки їм.
Життя стало відмінним, все йде непогано. Крід починає більше проводити час зі своєю донькою, яка, чесно кажучи, не дуже на нього схожа, проте це питання до кастинг-директора, допомагає дружині у її продюсерській діяльності та є промоутером молодих боксерів. Все йде по ідеальному сценарію, поки у його життя не вривається Ганг у виконанні Джонатана Мейерса,
Гей, братан, чого треба?
Даси мені автограф.
Я не даю автографів, не чіпай мою тачку.
Не пам'ятаєш мене?
Деміан.
який, відсидівши у в'язниці десь п'ятнадцять років, повертається з одним бажанням стати президентом України. А ні, це вже було. Стати чемпіоном світу по боксу. <laughs> Ну а потім здолати месників. Також додатково повторюся, що цей фільм повністю режисерував Майкл Б. Джордан. Ну а його сценарій був настільки неймовірний, за словами самого Джордана, що люди, просто бачивши перші рядки тексту, вже плакали та віддавали всі гроші світу та своїх навіть дітей за можливість хоча б одним оком подивитися та дізнатися, чим же все завершиться у цій історії. І ось тут глядача чекає перший джеб! Ой, як я тонесенько відіграв тему боксу, а? Бо сюжет у стрічці дуже простий та навіть досить примітивний. Повний критичний розбір з прикладами я зроблю вже в окремому відео, яке вийде за пару днів.
А тут просто зазначу, що фільм вже з перших хвилин стає якоюсь казкою. Та ні, навіть не казкою, дитячим мультиком. У персонажів все виходить занадто легко та гладко. Вороги карикатурні, та їх плани можна побачити навіть з оглядового майданчика в центрі Житомира. Ну а діалоги... Вау, це прям боляче. Це явний downgrade з першою частиною. Загалом сценарій та сюжет нагадує мені перші частини Роккі. Так, фільму, якому скоро буде п'ятдесят років. І це зовсім не комплімент. Драматургія з того часу хоч і не сильно змінилася, проте прийоми її показу, деталі та режисерські, ну, прийомчики зробили гіперджамп порівняно з волохатими часами кінематографа. Окей, хто дивиться такі фільми за сюжет, га? Ну покажіть мені хоч пару спортивно-тематичних фільмів з чудовим сюжетом або непоганою драмою. Всі дивляться через круті бої, через жагу до перемоги, через шаблонний момент з тренуванням персонажа під круту пісню. І все це є. Гірше за оригінального Кріда, проте все це є. Проте краще за Кріда два. Бої у фільмі, як і обіцяв Майкл Бі Джордан, виглядають свіжо та навіть, тут я зараз не буду рофлити, чесно, анімешно.
I had to lean on my, uh, my love of uh, Japanese animation and the themes of that to kind of make this one creatively and visually look different.
Тут у нас буде і досить дивний та навіть експериментальний slow motion, також тут у нас будуть і зміни локації битви, ну і купа, купа, купа емоцій під час боїв. Я, чесно кажучи, очікував, що бійці почнуть обливатися вогнем та перейдуть у битву з фаєрболами. Проте це, напевно, залишили на Крід чотири спадок спадку Роккі Бальбоа. В цілому дивитися за боями дійсно цікаво, і я впевнений, що загальному глядачу буде, ну, не нудно, та навіть може з'явитися якась не якась емпатія та співпереживання до героїв. А ось чого не з'явиться, так це робочої драми. Якщо бої поставлені дивно, проте більш гарно, аніж погано, то ось кожна спроба перейти у заклад драматичний кружок закінчується для режисера, а ка головного актора, повним фіаско. У фільмі не працює сюжетна лінія з донькою, не працює сюжетна лінія з матусею, як і не функціонує сюжет з дружиною. Проте у нас тут є головний лиходій. І ось саме хімія між цими парубками, о так, вона <laughs> не працює, я прикалуюсь. У моменті між боями дивитися за картиною просто нудно, як і слухати маячню персонажів. сімдесят відсотків діалогів – це пафосні філософські думки в стилі форсажу, а тридцять відсотків – це білий шум, де можна трохи відпочити. Якщо Майкл Бі Джордан і може бути режисером, то краще йому йти на спортивне телебачення, аніж знімати драматичні картини.
Спорт у нього виходить краще. По суті, якщо говорити чесно, вся картина – це ось це. Знайомтесь, це Майкл Бі Джордан, який є головним актором, головним персонажем, головним режисером та продюсером. Напевно, теж десь є слово «головним». Увесь, увесь фільм нам показують тільки Кріда, його акторські кривляння та сумні погляди, його гнів та радість. Нам показують та вихваляють його тіло, його дух. Якщо Роккі – це була історія про подолання складностей, навіть ціною життя та здоров'я, як, наприклад, четверта чи перша частина, то ось Крід три – це подолання режисера не показувати себе у кадрі всі сто двадцять відсотків хронометражу. Саме тому і тільки саме тому Майкл Бі Джордан дивиться на вас протягом усього цього огляду. Я виконав його мрію, я виконав його головну ціль у житті, тож Майкл Бі Джордан, <sighs> you're welcome. Щоправда, досить якісно відіграє свою роль лиходій, а ка а містер Міміка Мейджорс. Він дійсно кремезна лють, яка не цурається нічого при досягненні своїх мрій. Як і Канг, до речі. Цей хлопець один з найкращого, що є у картині. Ось так непомітно через серіал на ейч бі о у Голлівуді з'явився дійсно талановитий парубок, який іноді, щоправда, багато використовує свою міміку, через що виглядає, ну, досить кумедно. Хто ще відмінно відіграє роль, так це Сільвестр Сталлоне. О, так. Цей мужик розуміється на акторському таланті. Та що там і казати, він і придумав цю роль, цей всесвіт. Він і придумав кінематографічний голлівудський бокс. Викидувати його з фільму та просто випилювати його зі сценарію, це було б найтупіше та найцинічніше рішення від продюсерів та Майкла Бі Джордана. О, так, Слай прекрасний. Ну і тут я хочу подякувати всім тим, хто донатить мені на монобаночку. Особисто я хочу подякувати Зверойду, Павлу М та танкеру екс вай зі. Ці люди, а також Дмитро Володимирович та його дружина Дар'я отримують від мене особисту подяку. Дякую вам величезне. Як я вже і казав, це спортивна драма та й ще й казка, а тому не очікуйте нічого нового у жанрі або що буде шокувати вас. Крід три – це посередницький фільм, який може сподобатись або людям, які хочуть відпочити у кіно, або фанатам серії та фільмів про бокс. Кіномани можуть проходити повз цей фільм і ще раз переглянути відмінну першу частину або класичні фільми про Роккі. Це буде правильніший крок у вашому житті, це саме кіно, а не просто фільм про бокс. З усім тим, зараз я зроблю швидесенький розбір фільму за допомогою оцінки нескінченності.
Камінь часу. Фільм йде десь дві години, за які ви пару раз будете зівати та багато разів нудьгувати. Я був дуже незадоволений тим, що у мене не було можливості скіпати частини фільму прямо у кінотеатрі за допомогою бокового тапу. Це б дуже допомагало перегляду цієї стрічки. Камінь простору. Світ боксу показано добре, проте цього замало. Так, зізнаюся, мені дуже сподобався монтажний відривок тренування героя, проте це все ми бачили у другій частині по локації. Та більш якісно все це було показано у першій частині Кріда по наповненню, драмі та темпу. Стадіон так стадіон та битва на відкритому повітрі, хоч і віддає вайбами старенького фільму Алі, виглядає цікаво і навіть заслуговують частку камінчика. Тож так, я можу дати половину камінця цьому прекрасному фільму. Камінь розуму! Йоу-йоу-йоу! Тут навіть не треба зупинятися. Діалоги прописані погано, та вони пусті. Сюжет нецікавий та примітивний. Всі події можна прорахувати та дізнатися, з чим закінчиться цей фільм вже на перших п'яти хвилинах фільму. Та що там і казати, ви навіть купляючи квиточок у касі вже будете розуміти, тому що ви побачите назву фільму на цьому самому квиточку, а це, ну, просто вже буде спойлер. Камінь реальності. Світ фільму досить карикатурний. Я не вірив жодному кадру, жодній сцені і жодному слову. Я не був перенесений у світ Роккі. Напевне, через те, що цього персонажа тут і немає. А з ним пропала і магія кіно. Камінь сили. Я все ж таки дам камінь цьому фільму, бо бої, якими б вони не були дивакуватими та карикатурно смішними, все ж таки ефектні та запам'ятовуються. Навіть після трьох днів після перегляду я пам'ятаю ці бої, а це вже непоганий результат. Вони не драматичні, не реалістичні, а саме ефектні, як цього і добивався режисер картини. Додам, що мені дуже сподобалась битва Канга та Немора у цьому фільмі. Це було дійсно якісна битва, особливо як для п'ятої фази Марвел. Камінь душі. Я не помітив тут жагу творців до камінчика душі. Так, у фільмі є пару моментів, де потрібно плакати, проте вони відзняті паршиво та не викликають жодної правильної емоції та необхідного ефекту. Як не викликає ефекту і все інше, що є у картині, це повний проходняк. Що ж до рекомендацій, то дуже раджу «Воїна» з Крістіаном Бейлом, «Нокдаун» з молодим Расселом Кроу, тренера Картера з неймовірним Самюелем Л. Джексоном, «Невидима сторона» з Сандрою Буллок або Балак, перша частина «Крід» та «Крихітку на мільйон».
Ну і підсумовуючи, я хотів би зазначити, що не вважаю Крід три поганим фільмом. Це максимально прохідний фільм, проте він сподобається фанатам жанру, людям, які йдуть у кіно саме на фільм про бокс. Якщо ви не такий або не така, то ігноруйте, будь ласка, його, але не ігноруйте можливість поставити лайк цьому огляду та написати ваш коментар для просування цього відео. Я буду вам неймовірно вдячним. З вами був Танос, Кріда Найт.